Так, усім привіт, слава Україні, героям слава. Трошечки я довго відео не записував, бо немає можливості. Тут хлопці дуже-дуже попросили, дуже поважні хлопці. Попросили, я не змог відмовити. Ну, собственно говоря, що, що робиться? Зварка, щось вона не дуже гарно зварює, хоч і на двох трансформаторах. Тут було по три віточки зроблено, це я вже трошечки почав розматувати. Що ми бачимо? Ну, по-перше, провід вроді як і здається <clears throat> правильний, тобто силіконової ізоляції. Хоча, не знаю, це, мабуть, не силіконова ізоляція. Ну тут ось трапилася така картина, от дивимося. Опа! Оце у нас в одному місці таке чудо, в іншому місці. Це у нас про що каже? Каже це нам про те, що у нас було е, замикання. Замикання через е, трансформатор. І було короткий віток. Тобто, ну, це ось одно ми бачимо, так. Але ж провід так грівся, я не знаю, воно все якесь побите, я не знаю, чому воно так, чи так наматувало, чи хер його зна. І ось що ми бачимо на другому трансформаторі. Тобто у нас от ось дирочка, не знаю, там далі. Ось у нас отут от ми бачимо. Бачимо, що у нас зліп, злиплися провод. <clears throat> Тобто провід злипся, його хер роздереш. Я його зараз тут заливаю силіконовою змазкою, як то питаюсь розідрати, щоб оце все розібрати. Ось залив, трошечки розібрав. А тут злиплося, бо було коротко замкнуте міжвіткове. Тобто віток через себе давав великий струм, нагрівався, і оце воно все нагрілося і позліпалося. Ну, вроді як задумка непогана, опять же ж таки, знову на, на цих же двох трансформаторах, але хлопцям треба трошечки попрацювати над якістю, бо він не варить нафіг нічого. Так, ну що, як казала поважна людина, продовжую продовжувати. <laughs> Привіт тобі. Ось така чудова картина у нас. Бачите, що у нас робиться з дротами. Він нахрен увесь побит. Сука, як моє життя. Я хер його знаю, як воно могло працювати, але воно щось працювало. Ну що, маркування, це якийсь китайський дріт, тут одні ієрогліфи. Ось у такому стані він знаходиться. Щось видно, сподіваюсь.
Ось така фігня. Так, дивимося, що у нас з проводом. Ось дивіться, кусочок у нас побитий. Далі дивимося. Ось побитий хлам. Далі дивимося. Ось побитий. Ось тут взагалі у нас щось страшне робиться. Я ще дуже здивований, як вона ця зварка щось, щось ще зварювала, якусь ленточку, щось до чого, до чогось приварювала. Ну, от таке, така от біда у нас з дротом. Оце, хлопці, так робити не можна. Ну, взагалі-то розібрав я це лахміття. Зараз щось будемо міркувати з цим. Слава Україні! Героям слава!